В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, нам спочатку аж стає шкода цього нерозумного багатія, адже він не зробив нічого поганого. Навпаки, він був людиною працьовитою і розраховував, що плоди його праці дадуть йому можливість безжурно прожити решту життя, і навіть не збирався провадити життя в неробстві. Він намірявся був розбудовувати свої стодоли, щоб вмістилося в них усе багате збіжжя, яке він мав зібрати. І хіба не бувало у наших родичів, знайомих достеменно таких випадків, коли щойно здавалося, що людина набула достатку, зайняла місце в житті, що їй тільки б жити і жити, і раптом настає час для важкої хвороби або і смерті, і все раптом виявляється будинком, збудованим на піску. Всі ілюзії на майбутній добробут розсипаються вщент, і людина опиняється перед суворою реальністю невідворотної смерті. Та що говорити, скільки було таких випадків у житті кожного з нас, коли нам здавалося, що ми чогось досягли, і не встигли ми порадіти, як виявилося, наскільки примарними є наші досягнення. Не встигли, не встигла господиня позакривати на зиму консервацію, як чує, що зриваються кришки і треба все переробляти заново. Не встигли ми позбирати картоплю, як вона гніє, і треба купувати вже нову. Не встигли ми закінчити школу і порадіти тому, що вже дорослі, а виявляється, що ми знову починаємо із першого курсу і опиняємося наймолодшими в інституті. Буває так, що розчарування це стає для нас гнітючим тягарем на все життя. Але Господь дає нам пережити ці розчарування не для того, щоб показати всю нікчемність наших земних прагнень. Він намагається нам по-батьківському підказати, що ми можемо розраховувати на щось справжнє, міцне, надійне лише коли будемо провадити справи із Ним. Коли будемо дивитися далі за цей наш здобуток, коли перспектива життя не буде закриватися перед нами тими, насправді, дуже умовними успіхами, які ми досягли в житті. Сьогодні Багато людей переживають розчарування, згадуючи події шестилітньої давнини і те піднесення, яке охопило сотні тисяч людей, які з усієї України прямували до Києва, щоб захищати свої права на майбутнє життя у демократичному світі, де кожен із них був би пошанований. І тоді, у січні дві тисячі п'ятого року, здавалося, що все здобуто, і вже пишалися тим, що по всьому світі говорять про Україну. Я пригадую, як повертався саме із Галичини, і назустріч нам ішло, ішла колона автобусів на багато десятків кілометрів. Я не знаю навіть скільки сотень автобусів везли зрадуваних людей додому. Але повернувшись додому, вони вирішили, що все вже зроблено. Поставлена нова влада, вона буде діяти так, як вони мріяли, і кожен з них зайнявся своїми справами, не думаючи про те, що й цій новій владі треба бити по руках, коли вона простягає руку за хабарями, що треба вміти критикувати тих, хто використовує своє службове становище для самовихваляння, що треба і далі виявляти ініціативу і пам'ятати, що державна справа – це справа кожного із нас, кожного із нас, господарів цієї держави. Сьогодні недільне читання співпадає із великим святом, Днем пам'яті архістратига Божого Михаїла. І повертаючись до цього свята, ми згадуємо сьогодні про той закритий від нас мороком до історичних часів випадок, який приходить тільки завдяки Божому откровенню. Коли ангел світла, Люцифер, перейнявшись величчю своїх, свого сяйва, запишавшись тим, що він є найстаршим серед ангелів, здійняв бунт проти самого Бога. Бог не став сам розправлятися із бунтівником, з його ж творінням. Він чекав реакції інших ангелів. І ось раптом непомітний, звичайний ангел, якого ім'я не, в якого не було і імені, як у більшості небесних сил безтілесних, раптом підняв голос і закликав до боротьби. Але що він вигукнув? Ідіть за мною, і ми переможемо. Чи я поведу вас? Ні. Він вигукнув: хто як Бог? І саме тоді ангели, вірні Богові, зуміли самі без Божої допомоги і втручання перемогти ангелів темряви. Тому що вони покладалися на Бога, вірили в Нього і бачили своє майбутнє разом із Ним.
В той час, коли темрява зневіри оповиває життя будь-кого з нас, коли ми переживаємо розчарування нашими невдачами, якимись ударами долі кожного з нас, коли ми опиняємося в такій похмурій сірості, яка оповиває нашу державу, пам'ятаймо саме про цей випадок. Пам'ятаймо, що Бог чекає від нас мудрости помітити Його, помітити Його як нашого постійного помічника, відкрити перед собою велич справжньої перспективи, яка відкривається перед Божим творінням людиною. І тоді ці слова, які і дали ім'я колишньому найменшому ангелові, а згодом провідникові небесних сил, Мікаель, хто як Бог, ті слова можуть стати і нашим гаслом. І саме в них ми знайдемо ту силу, якої бракує для подолання криз і катастроф у нашому житті, в житті суспільства. І тільки з Божою допомогою, з Божою ласкою ми зможемо подолати ці перешкоди і не вподібнитися до нерозумного багача, який задовольняється минущими добрами, зібраними в своїх стодолах, а дбати про ті справжні, непроминущі добра, які відкриються перед нами через повсякденне, наполегливе, мужнє відстоювання євангельських цінностей у нашому житті, творення небесного царства своїми повсякчасними справами справедливості на землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!